Цей во. Є щось чи нема? Дивись, як гарно. Мені треба знати, чи мене чутно, чи не чутно. Чи що там. <laughs> Чекай. Мені, до речі, супер зараз незвично, бо мені нічого не видно того, що видно зазвичай. В Каліфорнії є гори. Та там цей, знаєш, гора Мор, там президенти ці викарбовані, ці американські, як має бути. Всім привчик. Я зараз бачу, у нас, до речі, 19. Постав, ну, я поставлю сам собі лайк. А, ні, сам собі тепер не можу. Я буду дивитися по... Не знаю, чи я можу так собі бачити. О, ну так, так я, мабуть, буду бачити. Щоб я міг бачити, чи мені хтось щось задонатив, чи не задонатив. Воно зараз не буде вистрибувати тут, а воно буде мені, я хіба так буду окремо читати, дивитися. Завезли нові текстурки на Hardwind, та, є таке. Ну, це цей оновлення Майнкрафту, як воно там мало бути. За цей во. Оновлення Super Puper Graphics Update чи щось типу того. <laughs> Щось таке. Це ти на сервері, які координати? Ну, я недалеко від спавну взагалі-то прямо зараз. Тут таке, трошечки від спавну пройти, та й можна буде дійти до мене. Чекай. Майнкрафт 2.0 реально. Чи добре, чи нормально мене чутно, мені цікаво. Недалеко від свого. А, ну та, це типу прямо в прямому сенсі недалеко від мого спавну. Я тут, бляха, відкрив. Ай, ну коротше. Забий. Ви там це не забувайте задонатити, щось типу того. Воно зараз на екранчику не з'явиться, але я потім обов'язково перечитаю ваші всі донати, чутно добре. Дивись, який прикольчик, яка краса. Гарно, правда. Це стрім з раю, це стрім прямо з Аезеру. Раптом що. Щось таке. Лише я не знаю, як мені це вимкнути. Собака. Як вимкнути режим розділеного екрану, га? Знайшов. Я знайшов, кайф. Будеш будувати дім. Ну, на цьому стрімчику, мабуть, ні, вже на наступному щось таке почнемо. Чорницю збираєш? Ні, ні. Чорниця отам, до речі. Якщо, ну не чорниця, в нас кажуть яфини, це отам. Це отам, це туди треба йти. І там прямо, якщо тобі треба ці яфини, чорниці, то це отам збирати під цією горою.
Щось таке. Ґедзь тепер бумер? А чом бумер? Бейбі-бумер хіба що. Здоров, які шейдери. Мигаль знає, що це за шейдери. Мигаль такі, може, і бачить кожного другого дня. Що за мод на генерацію? Це нова генерація в нових версіях. <laughs> На вершині гори генератор Херобріна. Там щось на сервері цей набудували. Я супер довго ходив, до речі, я десь шукав таку точку, щоб був інтернет. Того що, ну, очевидно, що воно не всюди буде, по цьому десь тут забрів, заліз. Я би міг десь і в себе там вдома десь щось пострімити таке. Це би було, мабуть, навіть легше і краще. Але воно, ну, типу, а сенс, а який прикол? Воно не так цікаво. Люди, ви бачили, який вид має Майнкрафт при Ґедзі? Реально. Оце Майнкрафт, це Майнкрафт при Ґедзі. І згадайте, який Майнкрафт при Агнес, і заплачте. Але зум капець, я щось навіть і не пробував зумити на своєму цьому телефоні, а зум нормальний, такий конкретний. Зум жорсткий взагалі-то. Та, всім привчик. Я, мабуть, зараз... Я, до речі, коли йду читати, чи мені хтось щось задонатив, то я потім не цей во. Воно трансляція якось стопається на цьому моменті, я не можу нормально подивитися. Це Говерла. Ні, це не Говерла, до речі, це гора. Оця гора, це гора Темнатик. Це гора Темнатик. В нас її називають, ну так, в народі по-свояковському її називають гора Цицька. В нас так кажуть. Це не я придумав. Цицька на неї кажуть. А з того боку просто зараз не видно, там гора Плай. То якраз за оцим деревом, ось. Там гора Плай, і на горі Плай там стоїть метеостанція. Не знаю, чи вона працює, чи не працює, але вона там є. В Майнкрафт добавили християнство. Ну та, до речі, православний хрест там зверху. Це, до речі, дуже класна фішка. В нас багато де по горах отакі хрести. Ну, і це прикольно. Типу, ну я не знаю, це так класно, монументально виглядає. Це, мені здається, що дуже прикольно це. Я, в принципі, не дуже десь за кордоном бував. Не знаю, може, це всюди так, але ось воно прямо так, такий кайфик прямо тут. Прямо тут. І це багато де так по горах. А що стрім підрубив? Та просто так. А що, я, типу, я маю щось робити? Та ні, ну ми можемо. Ми можемо за цей во. Знаєш, як у Майнкрафті? Тут буде рука, і ми зараз підемо рубати дерево. Щось таке. <laughs> Ґедзю, а зробиш шалаш? Та нафіга, який шалаш, що за прикол? Пішли по чорницю. Я кажу, чорниця там, де я показував, на цій горі, на Темнатику. Це треба туди йти за чорницю. Ну або на плай також на цей во. Тут не буде. Тут не буде. Ми можемо тут зараз трохи десь пройтися. Тут, в принципі, я думаю, що тут буде нормально ловити інтернет всюди. Я поповнив собі рахунок, щоб можна було нормально стрімити, щоб можна було нормально кайфувати. Андрійко тут буде зараз літати з адмінського аккаунту. <laughs> Ну це щоб до Андрійка, це мені треба на локацію Львів їхати. Жучки всякі лазять. Це мені треба на локацію цей на сервері на Львів. Це десь там мені треба буде на Львівщині з Андрієм зустрічатися. Тому таке. Я ще десь буду, ну, можна казати, в такому офлайн режимі, без цього всього, без трансляцій. Ну, типу, хіба що з ось таким, якщо вам дуже сподобається. Ще десь, ну ні, ну ще нормально я так буду тут сидіти, тусити. Ще десь до 20-го числа, мабуть. А далі вже можна буде і на сервер залетіти, повернутися. Мені, до речі, так, мені якось так, ну, не дуже, мені якось некомфортно, типу, трохи цей во, сорі перед Андрієм, того що ми ж опублікували оновлення Софтвінду, і я відразу звалив ніби в таку відпустку. <laughs> І він з цим всім розбирається тепер, зі всіма багами за цей во, це тепер він все має робити. Я тут собі чилю, кайфую. Від візера ховаєшся, та, типу того. Ґедзьо, ви з Андрійком пропустили один вимір перед Еденом із... А що? Там є ще вимір перед Еденом в цьому, в Арканотехніці в Divine RPG. Я думав, Еден перший. Геній ливаєш від роботи. Та я не хотів насправді, воно не так мало бути. Я мав... <laughs> Ну, воно просто так вийшло. Я взагалі оцей трейлер, що я зробив по Софтвінду, і трейлер, і саме оновлення, і трейлер до оновлення, це все прямо в останню ніч я доробляв, і мені вже на наступний день треба було їхати. Це прямо в останній момент все робилося. Скажи Андрію, що ти пішов шукати натхнення. Та-та, щось таке. <laughs> Бро, копай картоплю? Ні, насправді ні. Насправді просто вийшов посидіти, покайфувати. Ґедзьо, а ти бачив картинку, яку я скинув у флудилку? Бачив. Та ти там багато скидував, типу там і картина, і це, я читаю, дивлюся Дискорд. Так. Зараз я можу трохи підглюкнути, але якщо підглюкнув, то вже, мабуть, розглюкнув. А по донатах нуль донатів, ясно. Так ви мене любите, окей, я зрозумів. Нуль донатів. Я ж додав донати в опис. Ну, але все одно, нема, то нема, але я мушу перевірити. Та, я мусив перевірити. То таке.
Бро, запускай Елден. Ну та я бачу і початкові локації дійсно. Та, через пару днів Ґедзь буде знімати відео з Румунії. Ну, ми можемо тут зараз знизу пройтись до Тиси. Не знаю, чи там у мене зловить інтернет, чи не зловить, але пройтися зможемо в будь-якому випадку. Скажи щось гуцульською. Я не гуцул. Я не знаю нічого гуцульською, я не гуцул. Це типу нова версія БТВ. Та, ще жорсткіше насправді, тут жорстко реалізм. <laughs> Ні, це скоріше не БТВ, тому що БТВ воно повністю на 100% про хардкор, типу там не про реалізм, це скоріше типу як Terraforma Craft, щось таке. Через кордон, ну, можемо пройтись там, пропливстись навіть на іншу сторону. Щось таке. Йо, всім привіт, то хромакей новий на задньому фоні, та. Такий собі хромакейчик. Це насправді стрім з Аезеру. Ґедзь нікому не сказав, а пішов в Аезер і стрімить. І ніхто про це не знає навіть. Ну, ні, ну насправді, ні, ми реально можемо пройтися. Я надіюся, що буде інтернет нормально хапати. Надіюся, що йому не буде негарно і не ковзі. Ми десь тут можемо сходити трохи нижче. Там реально до річки. Ми можемо пройтися до річки. Ну, це, ну, ок, ну добре, ну це не Тиса. <laughs> Але так, чисто, щоб, ну, хайпу, щоб трохи хайпанути, нагнати прикольчика, то можна сказати, що і Тиса. В кущах ховається. Так, я ховаюся від цього, від довгої руки, ну ви розумієте, від кого. Зроби туторіал на портал в Аезер у реальному житті. Знаєш, я думаю, що я можу зробити туторіал на Аезер, на рай, але це потім, ну, перманентний вічний бан на Ютубі, тому що це заклик до, самі знаєте до чого, до суїциду. Тому не без ваших оцих аезерських приколів. О, до речі, я щось так подумав, а чо, бляха, я ж міг, може, і на Тіктоці цей стрім запустити, лол. Це ж те саме, це те саме, що ви би зараз в Тіктоці сиділи. Чи ні? Чи неправда? Та, ну я заспавнився жорстко. Зараз нарубаємо дерево, як завжди. Кожен світ починається з того, що треба трохи нарубати дерева туди-сюди. <laughs> Що не дивились би на Тіктоці? Та ну нафіг. А чого ні? Я думаю, що Тікток, ну типу Тікток на такі штуки набагато більше підходить, на 100% більше. Типу, TikTok, він прямо такий супербазовий для цього. Інтернет наче ловить нормально, можна кайфувати від життя.
Зараз, до речі, я вас десь там спробую поставити, може, реально трохи там покайфуємо біля річки. Ось вона вже зараз має початися. Я, до речі, коли був дитиною, я якраз це пасло. Типу, я зараз знаходжуся в паслі. Ми сюди ходили гнати корів пасти. Ну там, щось таке. Ну, TikTok просто асоціюється з вертикальним форматом більше. Та, це правда. На Ютубі дуже рідко хто робить отакі стріми, типу, і реальські, і вертикальні. Дуже рідко. На. Кайф чи не кайф? Запис цього стріма буде? Буде, чо не буде? Буде, буде. Як би я вас так гарно поставив на цю. Опа. Роздягайся, купайся. Насправді дуже грязна річка. Типу, це якраз те, про що я казав, що ну, я майже у своєму житті нормально чистих річок в нас ніколи не бачив. Дивися. Я можу запевнити, що це сміття, воно тут, типу, від мого народження може валятися. Так якщо здалеку дивитися, то прикольно, то прикольчик. Але на цьому, коли зближати, то воно взагалі не ковзі. Ну, диви, які шейдери на воду. Це нормально? <laughs> Посип содою, стане чистою. Ну так, воно ж так і працює дійсно в річках. Насправді, хто не знав, воно так і працює не в басейнах. Не в басейнах. Воно насправді так і працює. Але тут немає де вкластися, якщо чесно. Тому і я бачу, що тут трохи гірше ловить інтернет, тому я, мабуть, десь вийду вище. Палець в камері додає атмосферу. Чш, тихо. Там не було нічого такого, це фейк. Ні, можна ще стрімити. Я взяв з собою павербанк, щоб можна було кайфувати, щоб можна було не цей во, не вимикати трансляцію довго. То не па. <laughs> Що за муха, бляха? Та ну нафіг. Задовбала. Ґедзі, реально, Ґедзі в реальному житті. Ґедзь, подивися донатики, пліз, зараз гляну. Окей. Окей, let's go. Декстер! 1000 гривень. Дякую, що показав круті шейдери. Декстер 2602, Дексі, дуже дякую за 1000, еййоу. Ні, насправді я на цей стрімчик навіть і не надіявся на великі донати, що щось таке буде. А воно, виявляється, є. А! Тихо. Собака реально хоче мене вкусити. Я не кричав, ви не... Ніхто не кричав. <laughs> Хто кричав? <laughs> Хто кричав, як школярик? <laughs> Декстер, дуже дякую за 1000. Велике спасибі за донат. Very thank. Very thank. Хто напав? Ґедзь! Віриш, не віриш, реально Ґедзь напав. Без жартів. А вони собаки, вони так сильно кусаються, і вони дуже жорсткі, вони тверді. Типу, ну я вже казав про це 100 мільйонів разів, але мушу повторити, того що зараз такий прямо підходящий випадок. Їх не можна нормально вбити. Ти його б'єш, а він твердий, типу, він же для того і сконструйований природою, правда, щоб жорстко його били, а він не падав. <clears throat> І, до речі, кілька днів тому на мене, ну, я не знаю, що це за вид, але я таку сильну муху ніколи у своєму житті до цього не бачив. Реально, вона на мене, типу, сіла, вона щось хотіла від мене, хотіла кусати. І вона, ну, летюча, це щось летюче. І воно дуже схоже на муху, типу, дійсно. Але я її бив, я її вдарив один раз, другий, так прямо з усієї сили. Спочатку вона мені сіла на голову, я її по голові, ну, себе по голові влупив, щоб... І я її вдарив дійсно, вона впала. І я її потім бив десь разів п'ять. Я її вдарив, їй було тупо абсолютно пофіг. Я навіть їй крила не зламав при цьому, вона продовжувала літати. І потім вона вже, типу, десь сіла на землю, їй було нормально, я її навіть не покалічив. І я мусив її самим куточком телефона, самим оцим самим-самим куточком дуже сильно, ну, щоб їй хоча б якусь шкоду нанести. Прикинь, жахливо. Я не знаю, що це за вид, і я не знаю, що це за вид, але я прямо, ну, це було страшно. Це було дуже страшно. Декстер, я ще раз цей вам, може, я слабо подякував, дуже дякую за 1000. Це дуже-дуже-дуже приємно. Велике тобі спасибі за такий великий 100-кілограмовий донат. Дуже дякую. Таке не можна на Ютубі розповідати, що я муху вальнув. Я тебе прошу.
Ґедзю, сервер, на якому ти зараз граєш, платний чи ні? Насправді він, типу, безкоштовний, цей сервер, на якому я зараз знаходжуся, в right now, в right now. Але тут така тема, знаєш, pay to play, типу pay to play. Ти, ну, ти безкоштовно на нього залітаєш, тобі пофіг, там перші роки життя, ну там ніби тебе сапортять туди-сюди перші роки гри. А потім pay to play, типу, жорстко треба платити. О, диви, що я за прикол знайшов. Чекай. Дай повернути камеру, будь ласочка. Я знайшов якусь дурню на землі, я вам зараз покажу. А воно прикольно виглядає, до речі. Та бляха, камера, повернись, пліз. О. Дякую. Кікстартер є. В декого є, в декого нема. Тут так є, тут як пощастить. Диви, що це таке? Це калькулятор, типу, був такий жорсткий? Чи хто воно? Піп-піп-піп. How are you? I, I'm your little butterfly. В кого був такий телефон, ставте плюс, лайк на трансляцію, не забувайте донатити. Такий собі сервер, адміни вкрай офігівші, життя не дають, ще й гріферів дуже багато, особливо <laughs> на східних. <laughs> Реально гріфери. <laughs> Реально гріфери загріферили. Реально є таке. Що за плюси? Що за плюси? Хто плюси? Що за плюси? В честь чого плюси? В честь чого плюси? Minecraft VR шейдерами Ґедзя на версії Альфа мінус 1.7. <laughs> А це, до речі, дуже прикольно було би фішка, типу, знаєш, робити оновлення на щось, але робити його в зворотньому напрямку. Типу, от зараз у нас Minecraft 1.21, а ти робиш апдейт, ну там апдейт Softwind, наприклад, і ми його іменуємо 1.20. І з кожним апдейтом, щоб ми відкатувались назад, і в кінцевим, типу, цільова цифра, щоб в нас була бета 1.7.3, щоб ми, типу, до неї дійшли в кінцевому результаті. В кого був такий телефон? В мене був. А, це наплюсали цей во. А я казав, кидайте донати, в кого був такий телефон, а не плюсайте. Ненормальні чи що? <laughs> Я казав, кидайте донати, вони взяли наплюсали. Чудіки. <laughs> Ґедзь слабо чиюсь хатку загріферить на ІРЛ стрімі. Бляха, насправді слабо реально. Та який я приклад подам, якщо я таке зроблю? Та ну його нафіг. Це буде дуже вже негарно з мого боку.
Тому так. Я би казав, щоб я десь піднявся трохи вище. Що, може, цю хатку загріферимо, га? Нормальна тема чи ні? Я би казав, щоб десь трохи вище піднявся. Ну, не туди ж, куди я показую, а кудись в цю сторону, щоб я трохи пішов, там може буде щось цікавіше. Лише я дуже переймаюся, щоб був інтернет, щоб інтернет ловив. Даже не є куди тиглу верчи. А має, дивися, Мигаль, дивися, що немає. Я навіть не, ну, це навіть не прикольчик, це навіть факт. Це навіть факт і правда, що немає. О, або, до речі, я знаю, куди ми можемо сходити. Я супер молю Бога, щоб там зараз був інтернет ловив. Там є з того боку, реально ми можемо загріферити чиїсь цей вончики. Там з того боку є такі закинуті приколюхи. Там була автоколона колись при Радянському Союзі. Потім Союз розпався, і вона розпалась з, ну там, бляха, в ту сторону. Тому що я не знаю, чи я зможу до неї долізти через оці всі. Тут просто дуже сильно все позаростало. Типу, я коли був дитиною, тут дуже багато, ну, коров, корів, велика була черга з корів. Типу там 37, 33, там 28, багато було корів. А зараз, типу, таке, чотири корови там ходять такі, ну, мотеличні якісь, та й все. І тут дуже сильно все позаростало через це. Тому тут важче трохи пересуватися, важче кайфувати. Перевіряй донати, окей. Біжу, лечу, лечу навіть перевіряти. Фішер. І анонімний добродій. Так, анонімний добродій, 100.